Усім привіт! І сьогодні трошки буде розважального контенту. А, Наприклад, розберемося з таким запитанням, як перестати зациклюватися на проблемах. А, Взагалі, з точки зору програмування, проблема — це якесь слово, тобто це якась стрінга. Тип даних у нас буде string, а, і назвемо його, ну, хай буде problem. Дорівнює, і зробимо його краще масивом, щоб було е, більш правильніше. І, наприклад, у нас є різні проблеми там, там зі здоров'ям і все таке інше. Ну, узагальнимо це все просто масив проблем. А, проблему. Далі у нас буде ще одна якась там проблема. Їх може бути скільки завгодно, тут не must have. Проблема. Окей. Нехай буде якісь дві проблеми. І так, взагалі, перш ніж розбиратися з проблемами, треба розіб... і треба нам розібратися, що таке взагалі цикл. А взагалі будемо розбиратися на прикладі циклу for. Дивіться, що таке зациклювання? А зациклювання — це коли в нашому циклі, наприклад, немає початку, немає умови для виходу з нашого циклу і немає якогось кроку ітерації. І ми, наприклад, будемо виводити наш масив проблем і, наприклад, за якимось там індексом нульовим, нехай буде. Запускаємо. І що ми бачимо? Тобто наші проблеми полилися. Їх дуже багато, їх нескінченна кількість, і можемо їх лише зупинити, тільки перервавши роботу нашої I D E-шки. І надзвичайно їх дуже-дуже багато. Як же з цього позбутися? Ну, по-перше, в будь-якому зациклюванні, якщо немає у нас якоїсь відправної точки, то її хоча б треба створити. Ну, наприклад, зробимо її е, якийсь індекс. Int i дорівнює, ну, наприклад, нулю. Окей, ми створили лише стартове значення. Перевіримо, що це нам дасть. Знову ж таки, зациклювання пішло і все. У нас немає жодної, скажімо так, зони, як з цього вийти. Додамо якусь умову для виходу. Ну, наприклад, допоки i буде меншою за довжину наших проблем. Problem крапка length. Окей, запустимо її тепер. І все одно у нас програма буде виводити велику кількість нескінченного зациклювання наших проблем. Окей, далі. Нам потрібен якийсь ітеративний крок. Тобто, щоб позбуватися проблем, треба крок за кроком їх вирішувати. Наприклад, i плюс плюс.
Це у нас буде інкремент, котрий додає нашу одиничку. Запустимо. І ось тепер у нас, е, скільки виявляється у нас проблем, стільки ж він їх буде і виводити. Окей. Тобто це у нас нульовий індекс, ми можемо його замінити, наприклад, на індекс i, і у нас нічого не зміниться. Тобто рішення буде, ну, таке собі. А тепер, як же ж з цього а, вийти? Дуже-дуже просто. А, робимо нашу перевірку умови. If а, наш масив проблем, problem за нашим індексом, індексом i, крапка equals проблема, проблема, ага, ось тут у мене проблема, зараз виправлю. То в такому випадку, якщо він зустріне цю нашу проблему, нам буде необхідно а, зробити наступні дії. А просто взяти і пропустити їх. Continue. Тобто о, всі проблеми ми пропускаємо і рухаємося далі. Запускаємо. Ага, ось тут у мене, ага, дужку одну забув. Запускаю. І ось все, проблеми по, ми позбулися. І тепер, наприклад, у нас масив, у нас в масиві нашого проблем мож, можуть бути не тільки проблеми, а й, наприклад, ну, таке теж буває, що зустрілося щастя або успіх. Успіх. І в даному випадку ми будемо пропускати лише проблеми, а усе інше ми будемо допускати до нашого життя. І так далі. Тобто, тобто, щоб не зациклюватися на проблемах, нам треба збагнути перше, це відправну точку, коли вони почалися, знайти умову виходу з нашого зациклювання, додати ітеративний крок, щоб крок за кроком їх вирішувати, робити перевірки на наші проблеми і їх пропускати. Ось і все. Сподіваюся, такий контент вам зайде. Дякую за увагу. До наступної зустрічі.